Волонтери з громадської організації «Серце патріота» вирушили в чергову поїздку. Цього разу на схід. Окрім вже звичного набору гумдопомоги, таких як засоби гігієни, одяг та їжа, вони повезуть 3 автівки нашим військовослужбовцям. Волонтери кажуть, найскладніше в таких поїздках не дорога, а підготовка до неї.
Вівчарка Тіна раз за разом підходить до жовтого волонтерського фургончика «Серця патріота». Схоже, що не може дочекатись, коли ж дверцята в салон авто відчиняться. Вона застрибне на своє місце, волонтер Сергій Балицький сяде поруч за кермо, і вони, як було чимало разів до цього, знову вирушать в свою чергову поїздку на фронт. За нею волонтери закріпили важливий обов'язок – охороняти вантаж, на який дуже чекають на передовій.
В кожній поїздці вона з нами на охороні того самого грузу. Так як зараз ми їдемо в Харківський напрямок і оставляємо джип з лаветою, поки ми заїдемо в Первомайськ, вона буде на охороні. О, слухняна, в дорозі невибаглива.
Сергій Балицький каже, нині їх чекає дорога на Харківський та Донецький напрямки. Це вже не вперше, коли вони везуть на схід три автівки одразу. Волонтер резюмує, їх чекає дуже насичена поїздка.
В 14-ту завозимо машину. Також придбали Мавіка третього, придбали бізнесмени. І веземо тепловізор. Це важливі речі, які хлопці кажуть, ви нам давайте чим побільше таких речей. Веземо колеса, веземо акумулятора. І пізніше їдемо в Донецький напрямок і вже повеземо на нашу 53-ю джип. І на 109-ту повеземо цей джип.
Автівки для військових ретельно перевірили на автосервісі, оскільки це дуже важливо – привезти бійцям справну техніку, адже там її лагодити ніде. Звідти вони заберуть зламане авто на ремонт. Окрім автівок, повезуть на схід вже звичну допомогу. Це їжа, речі особистої гігієни, одяг тощо. Волонтерка Ольга Балицька каже, їздили б частіше, але зараз спостерігає тенденцію, що люди зменшили свою активність долучені до збору.
Зазвичай відправляємось раз в тиждень. Ну, якби був час, сили і допомога, відправлялися б ще частіше, так? Ось, зазвичай в першу чергу до хлопців. Зараз потреби неймовірно важкі. Потрібно, щоб краяни більше долучались, меценати і тому подібні, щоб не забували, що йде війна. Це важливо.
Волонтери переконані, якщо допомога від людей буде інтенсивнішою, поїздки на передову будуть частішими.
Мабуть, швидше перемога буде. Тому що там потреба є в нашій допомозі, і держави, і то все, що ми можемо. Все, що можемо, то й допомагаємо.
Тож справність автівок перевірили, фургончик запакували необхідними для людей речами. І двоє волонтерів та вівчарка Тіна готові вирушати. Попереду на них чекає 2800 кілометрів шляху. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.